Еко-пляшка Tupperware – виріб багаторазового використання. Складається з ємності об'єм п'ятсот мілілітрів, гвинтової кришки з клапаном. Для того, щоб попити, не обов'язково відкручувати всю кришку. Достатньо однією рукою відкрити клапан. Клапан утримується під кутом, а також щільно закривається. Кришку відкручувати потрібно для того, щоб налити рідину. Наливаємо не газовану рідину і не гарячу. Транспортувати пляшки з клапаном треба тільки в вертикальному положенні. Така пляшка легко ставиться в рюкзачок, в жіночу сумочку, і вода буде у вас завжди з собою. Можна мити в посудомийній машині. Зберігати треба тільки з відкритою кришкою. Ергономічна форма пляшки зручно утримувати в руках.